Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті зліплення. Миле мишенятко бавилось у полі, камінці збирало та листки тополі. У густій травиці від вітрів ховалось, і хмаринці в небі радісно всміхалось. Тихо гомоніло про своє з тюльпаном. Сонце малювало на воді туманом. Дітки, погляньте, яке красиве маленьке мишенятко. Але мені здається, йому щось дуже сумно. Як ви гадаєте, чому йому так сумно? Так, молодці, тому що воно дуже самотнє, йому потрібні друзі. Пропоную вам зліпити нашому мишенятку друзів. Щоб зліпити наше мишенятко, вам знадобиться сірий та чорний пластилін. Відчіпуємо від загальної маси чотири маленьких шматочки. Це будуть лапки. Один трошки більший, це буде хвостик. Два ще більших, це будуть вушки. Один великий шматочок, це буде тулуб. І три маленьких чорних шматочки пластиліну. Спочатку ми будемо робити тулуб нашої мишки. Трошки розімнемо наш пластилін та скочуємо велику кульку. Потім трішки її розкочуємо, як ковбаску, але не сильно. Тулуб не повинен бути зовсім тоненький. Ось так. А тепер всі частинки скочуємо у кульки.
Так, добре, всі деталі готові. Беремо наш тулуб. І дві частинки великих кульок. Сплющуємо наші кульки. Ось такі млинці виходять. Це будуть вушки. Та прикріплюємо до нашого тулубу. Ось як гарно виходить. Тепер візьмемо, зробимо оченятка та носик. Візьмемо чотири маленьких кульки і прикріплюємо наші ніжки. А тепер залишився хвостик. Ось таке гарне мишеня в нас вийшло. Малята, погляньте, у мишенятка тепер з'явились друзі. Він тепер не самотній. Він каже вам дякую. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!